Доброго ранку. Цього року Тернопільщина відзначатиме сімдесят п'ять років від дня народження археолога, краєзнавця, мистецтвознавця, публіциста, громадського діяча і керівника Інституту національного відродження Ігоря Герети. Аби вшанувати його пам'ять, проведуть чимало заходів, серед яких і наукові конференції, і виставки у музеях. Про маловідомі та неопубліковані факти у розмові з кандидатом історичних наук Володимиром Мисиком. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Володимире, пам'ятаєте, як відбулося ваше знайомство з Ігорем Геретою? Ви були знайомі?
Е, так, але, звичайно, я тоді ще е, був молодшого віку, ніж е, тепер. Е, моя матір колись співпрацювала, Євеліна Олексіївна, е, в, разом із Ігорем Геретом, Геретою в картинній галереї. І, відповідно, час від часу він туди навідувався, я його бачив і е, знав, хто він такий, знав, що він відома людина в Тернополі, що він депутат обласної ради, е, що він громадський діяч. І вже тоді мене почала цікавити е, його доля, його життя, його діяльність і те, як він цього досягнув.
Угу. Угу.
І, звичайно, в майбутньому, навчаючись на історичному факультеті, я знав про його життя, діяльність, я намагався якось ще глибше довідатись про це, але е, уже із закінченням цього університету, поступаючи в аспірантуру, е, я обдумував тему своєї дисертаційної роботи і з е, своїм науковим керівником Алексіївцем Миколою Мироновичем, доктором історичних наук, ми вирішили обрати саме тему життя та діяльності громадської та наукової діяльності Ігоря Петровича Герети, бо він один із самих визначних діячів Тернополя, Тернопільщини та й всієї України загалом.
Угу.
Його знали і, і знають за кордоном, його знають і в багатьох містах України. Навіть коли я публікував свої наукові статті, наприклад, в Житомирі, то відправляючи статтю, відповідно, розмовляв із редакторами наукового вісника, і вони самі знали його і казали, що їхні родини з ним дружили, з його родиною дружили. І дуже привітно в Україні ставились до того, коли хотіли опублікувати про таку людину статті.
До речі, примітно те, що ваша робота – це є перша дисертаційна робота про Ігоря Герету, як виявилось, так? Тобто були статті, були в періодиці, друкували про нього різну інформацію, однак такого плану?
Так, дійсно, такого плану роботи поки що ще не видавалися, не досліджувались.
Не дослід... Угу.
Та й, зрештою, про його життя та діяльність ми можемо дізнаватися і отримувати інформацію або від документів, матеріалів, які він сам написав, тобто звітів по археології, звітів по його науковій діяльності, його рукописних праць, чи про громадську та політичну діяльність із періодичної преси, чи ці всі етапи його життя та діяльності висвітлювались в наукових статтях. Звичайно, їхня кількість на сьогоднішній день дещо обмежена і невелика. Можливо, це пов'язано із недавнім періодом його ще життя і те, що він помер дві тисячі другого року, і, можливо, це ще не надало можливість більш ширше в науковому світі чи в громадськості розкрити його задум, його мрії, його діяльність та як громадську, так і наукову.
Угу. От саме ви, звідки ви черпали інформацію для своєї роботи? Ви зустрічалися з дочкою, ви спілкувалися з його побратимами, які ще живі, так? Користувалися тими періодичними виданнями, які були видані за його життя, рукописами його, так?
Так, звісно, і найбільше інформації я зміг отримати в Тернопільському обласному краєзнавчому музеї.
Там він працював.
В... Так, там він працював усе життя. В нього в трудовій книжці було записано, як перше і останнє місце роботи це був Тернопільський обласний краєзнавчий музей, який фактично був центром його дій, його діянь, його задумів, які в нього виникали. Також велика інформація зберігається в Державному архіві Тернопільської області. Інформацію цю мені надавав з цього архіву його побратим Богдан Хаварівський, який знав його довгий період життя і вважається його справді побратимом по духу і по задумах, які в Ігоря Герети виникали. Також інформація про його життя, діяльність знаходилась і знаходиться в інституції, Інституті національного відродження України.
Угу.
Особисто є ще також архів Ярини Ігорівни Герети, його дочки. Я з нею спілкувався, вона надавала різноманітну цікаву інформацію про нього, надала мені певні документи, які знаходяться тільки в неї. Тобто я намагався залучити якнайбільший спектр інформації про його життя, про його діяльність і розкрити, спробувати розкрити усі можливі аспекти його громадсько-політичної та наукової діяльності в своїй дисертації.
Ну, звичайно, за сьогоднішніх там десять-п'ятнадцять хвилин ми сьогодні не, не встигнемо розкрити всі його аспекти цього багатогранного чоловіка, але принаймні на таких найважливіших, найцікавіших і нових фактах, які ви встигли дослідити і зуміли дослідити за час своєї роботи, роботи над дисертацією. От, зокрема, почнемо, напевно, з наукової роботи.
Що вдалося виявити нове, не, не попередньо надруковане в періодиці, в засобах масової інформації?
Ну, в першу чергу, звісно, про життя та діяльність Ігоря Петровича Герети, як про уже відому його діяльність, необхідно говорити в першу чергу про наукову, бо після закінчення Чернівецького державного університету, на історичному факультеті якого він навчався, Ігор Герета повертається в Тернопіль. Тут він, звісно, і розпочинає свою наукову діяльність, а паралельно із нею громадську. І е, в першу чергу, працюючи в Тернопільському обласному краєзнавчому музею, тоді ще просто краєзнавчому музею, е, поступає туди інформація про е, знайдення в Чернелеві Руському, е, селищі Тернопільського району, е, залишків е, якихось поховань. Відповідно, туди відправляється експедиція, і головою цієї експедиції стає Ігор Петрович Герета. Пізніше в широких наукових колах говорили, що йому, напевно, що більш пощастило е, у цих дослідженнях, бо тому що повідомили краєзнавчий музей, і він тоді обіймав певну посаду, яка надала можливість поїхати і здійснити розкопки. Але необхідно зазначити те, що він протягом сорока років досліджував е, черняхівську культуру в Чернелеві Руському, в інших суміжних е, поряд місцях, е, в селах. І е, він розкрив, знайшов, дослідив і опублікував статті про е, знахідки, е, виявлені ним е, на території цих е, поховань. Відповідно, ми не можемо говорити, що йому пощастило.
Пощастило.
Так, тому що він сам доклав своєї праці і він сам спромігся проаналізувати на дійсно високому кваліфікованому рівні поховання, які були виявлені в Тернопільському районі. Саме після його поховань, саме після його досліджень цих поховань в світі дізналися, що черняхівська культура займала велику частину Західної України, і центром, одним із центром черняхівської культури був в Західній Україні, тому що до нього черняхівська культура більш вважалася розповсюдженою на Дніпрянській, в Наддніпрянській Україні.
Угу. Тобто невідомо, як би сталося і чи би досліджувалася далі черняхівська культура, якби не такий щасливий випадок, що саме Ігор Герета поїхав в Чернелів Руський.
Так, так, якби не він, якби не він не почав.
Як, невідомо, що би було далі, так?
Так, так, бо тому що і він в подальшому доклав надзвичайно великих зусиль, щоб дослідити і розкрити е, діяльність життя цих племен на території України, зокрема на, в Західній Україні. Також необхідно зазначити, що е, паралельно із науковою роботою, а його наукова робота, ну, займала велику кількість часу. Відповідно, він займався ще громадською роботою. Уже в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році він засновує музей Соломії Крушельницької в селі Біла Тернопільського району, де відбувається перша експозиція експонатів про життя та діяльність славетної тернополянки. В подальшому він займається упорядкуванням експонатів, зібранням експонатів, так, музею Володимира Гнатюка, музею Леся Курбаса.
Збирає самі ті експонати.
Також долучається і стає одним із ініціаторів і авторів створення картинної галереї, спочатку в середовищі Тернопільського краєзнавчого музею, а пізніше цей заклад був, отримав своє власне приміщення і вже отримав свою незалежну діяльність. В середовищі цього, цієї картинної галереї засновується такий специфічний е, клуб, можна сказати, за інтересами, за е, думками «Золотий вересень», на якому, на засіданнях якого обговорювалися різноманітні е, те, е, тематики, відповідно, як художнього характеру, а з часом е, завжди мова переводилась на політичну діяльність.
Угу.
І, відповідно, е, їхня, їхні такі розмови, е, якби вийшли за межі цього клубу, е, досить би кардинально могли поміняти життя цих учасників. Е, Радянська влада тоді досить е, жорстко переслідувала тих людей, які думали інакше, ніж вказувала партія. Необхідно сказати, що і самий Ігор Герета зазнав е, поневірянь і переслідувань з боку тодішнього ка де бе. Він був засуджений, йому за свою громадську діяльність, йому суд призначив чотири роки тюремного ув'язнення, замінивши їх умовним покаранням. До кінця, до розпаду Радянського Союзу, він завжди знаходився під так званим ковпаком ка де бе, за ним слідкували. На будь-яких зустрічах, які проводилися в Тер... на Тернопільщині, і організаторів завжди попереджали, чи необхідно запрошувати, можливо, таку людину, як Ігор Герета, не потрібно запрошувати, що він не бажаний повинен бути гість на таких міроприємствах.
Але тим не менше, будучи і переслідуваний, будучи і під так званим ковпаком, е- Інститут національного відродження, його дитя, так?
Так. Так.
Просвіта за його сприяння майже заснована. ен те ша, так само це він.
Так, музей політв'язнів.
Музей політв'язнів, він.
Так, і можна продовжувати цей список далі і далі. Дійсно, Інститут національного відродження України, З отриманням, з отриманням України незалежності був утворений за сприяння Ігоря Петровича Герети. Перший, перший в Україні інститут національного відродження. Таких інститутів ще не було. І діяльність, яку він окреслив е, в цьому інституті, була надзвичайно широка. Вона стосувалася е, наукового, наукового дослідження, обґрунтування і історичної е, науки про існування українського народу, його збереження його історії. Фактично Ігор Герета е, спромігся в цьому інституті втілювати ті задуми, які він, е, які в нього формувалися е, протягом життя за радянської епохи, і він їх не міг е, в цей період відповідно реалізувати. Бо ну, ми розуміємо, що напевно, що довго він би не зміг би їх реалізовувати, і ка де бе відразу ж би зайнялося цією справою.
Угу.
Відповідно, Інститут національного відродження провів більше тридцяти-п'ятдесяти конференцій наукових, видав близько тридцяти монографій по історії України, займався науковою та громадською діяльністю, різноманітними зустрічами, вечорами. Це все поглиблювало і мотивувало людей до здобуття знань з української історії. Можливо, таких людей уже на Тернопільщині, напевне, немає, як Ігор Петрович Герета, бо він своєю самовідданою працею практично всього себе віддав громадському та науковому житті. Він був депутатом обласної ради, але не їздив на багатих автомобілях, не мав великих маєтків, жив в звичайній хаті, в глиняній навіть хаті, де він е, прожив усе своє життя. Він ніколи не прагнув е, збагачення, він завжди стояв на позиціях збереження пам'яті про український народ, е, відродження цієї пам'яті.
От досліджуючи його життя і діяльність громадську, наукову, що найбільше вас вразило?
Мене вразило е, те, е, що одна єдина людина спромоглася задіятись в стількох, е, одночасно в стількох спрямуваннях. Це і наука в проектах, це і наука, археологічні дослідження, публікація різноманітних статей, е, як і статей про козаччину, про е, українську повстанську армію уже за часів, звісно, незалежності, так і громадська діяльність, участь у багатьох громадських проектах, створення музеїв.
Проект, так.
На сьогоднішній день не кож, не кожний громадський діяч може похвалитися створенням хоча б одного музею, а йому вдалося створити цілих три музеї, створити картинну галерею, створити цілий інститут національного відродження вперше в Україні. Про нього знали за кордоном, як і в Польщі, як в Чехії, в Словаччині, в Болгарії. Він е, час від часу навідував е, діячів Польщі, Чехії, науковців цих держав, спілкувався з ними. Про нього, так, до нього приїжджали багато, публікувалися статті, навіть про, коли він уже, на жаль, помер в дві тисячі другому році, у польському науковому віснику вийшла стаття із некрологом пам'яті про Ігоря Петровича Герету.
Та й до нього багато приїжджали.
І, відповідно, ця людина мене вражає тільки своїми задумами, своєю діяльність, діяльністю, яку він здійснював протягом свого життя. сорок років він був археологом. Все життя він був громадським політичним діячем. Як його тільки не переслідували і як тільки не дивилися на, на нього тодішня влада, він завжди стояв на позиціях того, що необхідно відроджувати українську історію, українську пам'ять. І, звичайно, потайки, бо тоді е, досить гласно розказувати це не можна було, він е, зі своїми побратимами обговорював необхідність виходу української держави зі складу Союзу, е, утворення своєї держави, е, її справжнього е, процвітання. І те, коли Україна вже отримала свою незалежність, він, балотуючись до Верховної Ради України, виступав за необхідність проведення низки реформ. І не тільки в культурі, він виступав за проведення низки економічних реформ, про що, на жаль, було мало відомо і на сьогодні відомо, які реформи він пропонував.
Угу.
І про ту політичну ситуацію, яка існувала в Україні за президентів нашої держави, він також висловлювався, що нам необхідно вибирати ту владу, яка буде обстоювати інтереси саме своїх громадян, українців, а не свої власні особисті інтереси.
Інтерес. Власний інтерес. І відповідно, в мене вже на завершення таке останнє запитання. Якби Ігор Герета дожив до сьогоднішнього дня, чим би він зайнявся, на вашу думку? Чим би він займався?
Він би, звісно ж, продовжував і наукову діяльність, і громадську діяльність, і політичну діяльність. Напевно, щоб він би обрав і досить глибшу політичну діяльність, спробував би знову балотуватися до Верховної Ради України. Можливо би, е, сам би зміг сформувати якусь політичну партію чи, е, відповідно, відродити народний рух України, таким, як він був за В'ячеслава Чорновола. Бо саме В'ячеслав Чорновол, Лесь Танюк, вони разом із Ігорем Геретою обговорювали питання незалежності України. Він з ними був знайомий, він з ними спілкувався. Часто приїжджав до Києва, вони часто приїжджали до Тернополя. В'ячеслав Чорновіл на виборах до Верховної Ради приїжджав агітувати громадян Тернопільщини голосувати за Ігоря Петровича Герету. Вони були близькими і знайомими людьми.
Ігор Герета, коли я досліджував його діяльність, навіть раніше за В'ячеслава Чорновола розпочав свою підпільну діяльність проти, ну, проти радянської влади і за відродження української державності. Тобто він би, напевно, що посприяв би відновленню народного руху України таким, яким він був в Україні в часи розпаду Радянського Союзу і створення української державності. Бо нам, напевно, що необхідний такий рух, який був е, приблизно як солідарність у Польщі в свої часи. Тому в Україні відродження народного руху України в першу чергу потребує е, популярності, знань, які мав, звісно, Ігор Герета. Ну і наостанок хотів би зазначити те, що Ігор Герета, будучи е, уродженцем Тернопільщини, мав е, великий, багатий багаж знань, який отримав від своїх родичів, від своїх попередників. Серед його родичів можна відмітити відомого українського політичного діяча, з яким недавно пов'язана подія, що відбулася в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, двадцять другого січня, це Лонгином Цегельським, який проголошував на Софіївському майдані в Києві акт злуки У Ен Ер та ЗУНР.
Угу.
Він був його родичем, так само як один із лідерів сьогоднішньої опозиції Олег Тягнибок є родичем Лонгина Цегельського. Тобто ми бачимо, що сучасні політики українські, особливо Західної України, також між собою перебувають в якихось родинних е, зв'язках і, в принципі, як позиція сьогоднішньої опозиції і думки, погляди Ігоря Герети дещо співпадають і е, проходять спільно е, над позицією щодо політичного, економічного життя в Україні.
Угу. Зв'язка. Дякую вам. Цікаво було спілкуватися. Сподіваюся, що тернополяни, які не знали Ігоря Герету, які, можливо, не були знайомі, почерпнули чимало інформації, а ті, які знали, відкрили для себе щось нове. Ми повинні пам'ятати про своїх героїв, так?